Товариші, Сегодня такой день, что надо всех поздравлять с Старым Новым Годом. Я это уже сегодня делаю очередной раз, но это делаю от души. И хотелось бы еще раз с большим удовольствием всех вас присутствующих и жителей города Бердянска поздравить с Старым Новым Годом, всем пожелать мирного неба, здоровья и уверенности в завтрашнем дне. И все у нас будет хорошо. Какие бы там у нас события не были, хорошие или плохие, все будет у нас хорошо. Пожалуйста. Уважаемые товарищи, сегодня на очередное заседание исполкома мы приготовили с вами двадцать четыре вопроса, один из них будет снят. Первым вопросом, да, между прочим, практически мы рассмотрели все вопросы на предисполкоме. Есть поправки, есть изменения, есть добавления. Мы их учтем при принятии решений. А где наш военком? А, здесь. Я, если не будут возражать наши уважаемые члены исполкома, хотел бы сразу утвердить повестку дня. Э, Наталья Николаевна, у нас кворум есть, даже очень приятно. Давайте мы с вами утвердим повестку дня с учетом за основу. Возьмем ее, то, что было. Прошу голосовать за основу. Спасибо. Один вопрос мы снимаем с повестки дня. За номером какой?
Девятнадцатый.
Какой?
Девятнадцатый.
Девятнадцатый. Это по просьбе Сергея Викторовича. Мы его отправляем на доработку. И один вопрос по просьбе военкомата и по распоряжению главы обладминистрации мы будем рассматривать. Его нам презентует заместитель нашего военкома, и предлагаю его рассмотреть первым. И будут еще изменения, дополнения к повестке дня? Прошу тогда, если нет возражаете, проголосовать за поправочки. Прошу голосовать. Спасибо. Если нет изменений, дополнений, прошу в целом за повестку дня проголосовать. Прошу голосовать. Спасибо. Регламент. Прошу выступающих до трех минут, потому что здесь нету таких вопросов, которые требуют, э, как нам показалось, а если будет необходимость, вы, пожалуйста, скажете, мы вам э, дадим возможность продлить. Я имею в виду выступающим, докладывающим. А выступающим по одному и тому же вопросу говорить не более двух раз до двух минут. Закончить без перерыва в течение сорока минут э, Заседание исполкома. Почему я так говорю? Потому что все вопросы рассмотрены, все нам понятно, тем более в три часа сегодня проводит премьер-министр Украины селекторное совещание, где я должен быть вместе с Анатолием Анатольевичем и Анатолием Николаевичем Абросимовым. Это по бюджету две тысячи пятнадцатого года. По регламенту не возражаете? Если не возражаете, прошу проголосовать, утвердить. Спасибо большое. Итак, первый вопрос, прошу, уважаемый наш голову. Виконуючий обов'язки <clears throat> военного комиссара, пожалуйста.
Уважаемые члены исполкома, присутствующие, значит, представляется проект решения про подготовку мероприятий четвертой очереди частковой мобилизации на территории міста Бердянська. Значит, вкратце я скажу, что керуючись законами, которые непосредственно часткову мобилизацию проведення будут и письма, соответственно, и распоряжение головы областной державной администрации, мы подаем проект решения, где предусматриваем, во-первых, призначення відповідальної особи виконкома за організацію та взаємодію з військовим комісаріатом та силовими структурами міста Бердянська в інтересах мобілізації. Далі е, розсматриваємо питання для забезпечення непосредственно цієї мобілізації. Тут, в частності, сказані питання як для військкомату, для виконавчого комітету, так і для відділу охорони здоров'я. Это все вопросы, которые непосредственно касаются для наших военнообязанных, которые мы должны оповестить, соответственно, их провести по медкомиссии, признать их придатними або непридатними і призвати за мобілізацію та відправити в військові частини або пункти збору військовозобов'язаних. Також предусматривається мобілізація автотракторної техніки. Теж є наряди, які будуть вилучатися із національної економіки у місті Бердянську, техніка на потреби Збройних сил України або інших військових формувань.
У вас все?
Так.
<clears throat> Спасибо, Николай Николаевич. Уважаемые товарищи, мы рассматривали этот вопрос вчера и сегодня. Почему вчера и сегодня? Потому что мобилизация в это время – это очень серьезнейший, один из серьезнейших вопросов, потому что мир нужен нам всем, мирное небо, да? <clears throat> Мы, я прошу сразу проголосовать за основу данный проект решения. Прошу голосовать. Спасибо большое.
А предложение такое было. В пункті два, де відділу транспорту та зв'язку виконавчого комітету забезпечити, і далі по тексту добавляю в межах е, бюджетного фінансування. Тобто в межах державного, пробачаюсь, спасибо за подсказку, в межах державного фінансування. Почему? Потому что так говорит закон. И мы с вами договорились на предисполкоме о том, что додаток номер один, де є перелік підприємств, організацій, які виділяють посильних для оцінювання е, оповіщання військовозобов'язаних, доопрацювати. Хто за такі поправочки, прошу проголосувати. Спасибо большое. Рішення прийнято. Є якісь ще зміни, доповнення? Наталія Олександровна Сарабєєва, вашими е, учли замечання, доповнення. Якщо немає, в цілому, хто, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Щиро дякую за розуміння і чіткость розуміння вопросу. Так. Переходимо до наступного питання про організацію харчування дітей у дошкільних, у дошкільних навчаннях, <clears throat> на навчальних закладах та дошкільному підрозділі «Мрія» відділу освіти у дві тисячі п'ятнадцятому році. Уважаемые товарищи, мы с вами рассмотрели данный вопрос, и у нас был вопрос насчет финансования. Было два предложения. Первое, проект решения оставить так, как он есть, только добавить слова в межах виділеного фінансування. И второй вариант был оставить так, как он есть, проект решения, а потом после принятия бюджета городского вернемся к этому вопросу в случае необходимости. Наверное, будем мы, если вы не возражаете, голосовать так, как оно есть, а потом, если будет необходимость, мы к этому вопросу вернемся после принятия бюджета, именно когда сессия городского совета утвердит бюджет.
По оплате родительской.
Не возражаете? Поэтому, если вы не возражаете, тогда данный проект, который у вас на руках, я, с вашего позволения, ставлю его на голосование. Нет возражений? Может, у кого будут какие-то изменения, дополнения? Кто за, прошу голосовать. Спасибо большое. Единогласно принят этот вопрос. Наступне питання порядку денного про організацію харчування школярів у загальноосвітніх навчальних закладах. Шановні, то же самое, то, что я говорил в первом вопросе, вытекает во втором вопросе. Есть предложение принять в части в проекте то, которое у нас есть, а потом, если это будет необходимо, после принятия бюджета, также будем корректировать, если это будет на это э, нагальна потреба. Договорились? Нет возражений? Можно ставить на голосование? Кто за, прошу голосовать.
Большое спасибо. Если у нас так совет работал, вообще бы нам цены не было. Так, вопрос номер три. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бердянської міської ради від одинадцятого нуль дев'ятого дванадцятого року за номер триста сімдесят два про затвердження нового складу робочої групи з дотримання в місті Бердянську принципів державної регуляторної політики. Шановні, питання зрозуміле. Якщо нема заперечень, я ставлю на голосування. Нема заперечень? Хто за? Щиро дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, четверте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бердянської міської ради від нуль четвертого десятого чотирнадцятого року за номер триста п'ятдесят шість про затвердження нового складу та положення про координаційну раду з питань розвитку підприємництва та захисту справ споживачів. Шановні, на предісполкомі питань не було. Зараз є? Можна ставити на голосування? Хто за, прошу голосувати. Спасибо. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання номер п'ять порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бердянської міської ради від одинадцятого нуль третього чотирнадцятого року номер вісімдесят два. Це, це у нас сектор курортно-туристичної сфери. Оксана Ивановна, вы, если не будете возражать, мы рассмотрели этот вопрос, претензий к нему нету. С вашего позволения мы ее ставим на голосование. Можно? Кто за, прошу голосовать. Спасибо большое. Уважаемые жители города, потому что у нас идет это все в онлайн <clears throat> системе, уважаемые присутствующие, не из-за того, что все так быстро соглашаются, из-за того, что над этими проектами решения работали специалисты, юристы, и мы на предисполкоме уточнили все детали. Поэтому мы так дружно голосуем. Спасибо большое за понимание. Питання номер шість порядку денного про встановлення філії «Приазовкурорт», комбінат комунальних господарств «Курорт» тарифів на, на послуги з опалення для бюджетних установ та інших організацій. Шановні члени е, виконкому, я не так до вас, як до шановних наших присутніх і е, наших громадян міста Бердянська. Шановні, тут є листи погодження, якщо десь є зауваження, обов'язково буду зупинятися. Тому тут зауважень немає, є які пропозиції доповнення. Ставимо на голосування. Будь ласка, голосуємо, хто за. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного сьомого питання порядку денного. Про надання дозволу на видалення аварійних зелених насаджень. Шановні, в листі погодження зауважень нема, на предвиконкомі питань не було. Зараз є? Прошу голосувати. Хто за? Щиро дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне восьме питання порядку денного. Про підтримку клопотання щодо нагородження. Ми з вами обсуждали це питання, заперечень не було. Можна ставити на голосування? Хто за, прошу голосувати.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про нагородження членів територіальної громади. Шановні, ми також обсуждали це питання. Заперечень не було. Зараз є, може, якісь зауваження?
Додаток. Є.
Да, додаток ми з вами обговорювали. Тоді ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, десяте питання порядку денного про зняття з контролю рішення виконкому Бердянської міської ради. Так, е, нам доповідала Наталія Миколаївна, зауважень не було. Зараз є питання? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, одинадцяте питання порядку денного про надання дозволу на переобладнання та перепланування житлових, нежитлових приміщень у гуртожитках частини садибного житлового будинку. Так, шановні, заперечень і зауважень немає. Сергій Вікторович Матвієв нам доповідав. З вашого дозволу ставлю на голосування. Хто за? Щиро дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, дванадцяте питання порядку денного про надання дозволів на розміщення рекламних засобів Павлову. Шановні, ми з вами уточнювали питання, тут заперечень нема. Можна ставити на голосування? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, тринадцяте питання про надання дозволу на розміщення рекламного засобу Павлову. В проєкті погодження зауважень нема. Зараз є питання? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне. А, так, одинадцяте, то чотирнадцяте питання порядку денного. Надання дозволу на розміщення рекламного засобу також Павлову. В листі погодження зауважень нема. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. П'ятнадцяте питання порядку денного про продовження строку дії дозволів на розміщення рекламоносів, виданих Павленку. Так. До проєкту погодження зауважень немає. Можна ставити на голосування? Прошу голосувати. Хто за? Щиро дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, шістнадцяте питання порядку денного. Про надання дозволу на розміщення рекламного засобу Градовому. Шановні, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне, сімнадцяте питання порядку денного про скасування дозволу на розміщення рекламного засобу до закінчення строку його дії. Нам доповідав Сергій Вікторович, заперечень не було.
Пропозиція підтримати проєкт рішення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Щиро дякую. Рішення прийнято. Наступне, вісімнадцяте питання порядку денного. Про що? Про подовження строку дії дозволів на розміщення рекламоносіїв, виданих А Т Б «Маркет». Шановні, ми також слухали цю інформацію, і є пропозиція підтримати проєкт рішення. Ну, а там же проєкт рішення.
В рішенні написано відмовити, да.
Так а там відмовити в проєкті рішення.
А, відмов, согласно решению.
Звісно, я ж кажу, підтримуємо проєкт рішення.
Підтримуємо проект рішення.
В проєкті рішення відмовити. Тому що вони не надлежащим путем смотрят за своими рекламными носиями. Николай Николаевич, я вас хлеб не забираю, я все правильно пока докладываю? А то Ирина Николаевна не соглашается. Кто за данный проект решения? Ира, то я для шутки. Дальше йдемо. Наступне, дев'ятнадцяте питання порядку денного. Ми, шановні, його домовились з вами зняти на доопрацювання. Тому ми проголосували за це були в самому порядку. Тому що переходимо до наступного, двадцятого питання порядку денного про розгляд скарг на постанову адміністративної комісії при виконавчому комітету. Александр Петрович, тут у проекте решения все написано, вы, вы нам докладывали. Есть пропозиция согласиться с мнениями. Тем более, что это э, рассматривали на комиссии, административный отдел с этим абсолютно согласен. Нам разъясняли. Нет э, необходимости еще раз повторяться. Прошу голосовать. Спасибо большое. Решение принято. Наступне, двадцять перше питання порядку денного. Опікунська рада. Значить, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє питання опікунська рада. Хто за те, щоб ми ці три проєкти рішення проголосували пакетом, прошу голосувати. І ще раз доповідаю. Питання номер двадцять один. Опікунська рада е, про розгляд заяв. Питання номер двадцять два про втрату статусу дитини-сироти та дитини, позбавлення батьківського піклування. Та номер двадцять три про розгляд заяв служба у справах дітей. Хто за ці проєкти рішення, прошу голосувати. Людмила Станіславовна, не підказала, я сам соб'юсь. Одноголосно проголосували за три проєкти рішення. Шановні члени виконкому, шановні присутні, я щиро вдячний за вашу плідну працю, за дуже доброякісну підготовку, крім одного проєкту рішення, проєктів рішення. Тому ще раз з новим старим роком, всім бажаю здоров'я. Давайте далі так працювати у новому році. Шановні члени виконкому, ми сьогодні, як ніколи, зібралися в такому, в такій кількості. Велика вам подяка. Дай Бог всім здоров'я.
На цьому виконком, рахуємо, закінчить своє засідання. Може, які будуть поправки, зауваження, доведення по суті. Нема? Тогда повестка дня исчерпана. Всех благодарю. До свидания, будьте здоровы. Анатолий.